Працює Національна поліція! Відчиняйте двері! Спиною, руки за голову.
14 лютого правоохоронці попередили замах на вбивство поліцейського та депутата Полтавської обласної ради. Оперативники управління стратегічних розслідувань Полтавщини спільно зі слідчими обласної поліції та за процесуального керівництва обласної прокуратури затримали організатора та членів угруповання, які планували злочин.
Затримали учасників банди, які готували вбивство заступника начальника одного з райуправлінь поліції в Дніпропетровській області та депутата Полтавської обласної ради. Поліцейський був обраний жертвою через свою професійну діяльність, а депутат у зв'язку з громадською діяльністю щодо боротьби з незаконним обігом наркотичних засобів та психотропних речовин.
Поліціянти та працівники СБУ провели у фігурантів 12 обшуків. Як повідомили в Департаменті стратегічних розслідувань Нацполіції України, раніше судимий 48-річний організатор дав завдання своєму сину пройти вогневу підготовку у тирі. Для реалізації плану інші учасники угруповання відслідковували маршрути пересування потенційних жертв. В ході досудового розслідування встановили особу організатора та семи його спільників.
Організатор створив злочинну групу з метою розповсюдження злочинного впливу та вимагання коштів з громадян, членами якого стали знайомі сина із гарною фізичною підготовкою. Наразі відомо, що протягом 2023 року зловмисники вбили одну особу, яка вступила у конфлікт з членами угруповання, та скоїли замах на вбивство іншої.
Наразі організатору та його сину повідомлено про підозру за кількома статтями Кримінального кодексу України. Вручили повідомлення про підозри і іншим п'ятьом фігурантам.